Я до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув. Тут а, в Польщі ма, мусить мовити по польськи Тут українці, реально, Варшава, хто був у Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви ахіреєте, тут українці, Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я з Варшави просто в Захваті. От ви казали, що я хейчу-хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився. Приїдеш ту Британію, бомжи темношкірі, вонюча, грязна блін. сюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. Типа, те саме з Німеччини, ж часами ті е, місяцями, апойтмент терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує. Тобі кажуть, ну давайте посмотрим, бо попити. Тут тако, тут реально можна зайнятися здорово. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань. І жить з відчуттям, що ти хоч чуть -чуть, но дома, типу, бо всюди тебе оточують українці і українське, і нормальні, не токсичні, До речі, тут позбиралися такі українці адекватні. От що мені подобається, нема, нема тут у цих істерічних, знаєте, які як я в тому числі там хейти Німеччину, бо нереально реально знаходиться в Німеччині і не хейтить Німеччину, бо це кончена блін країна взагалі. Я не знаю, українці, я дуже перепрошую. ті, хто хто живе в Німеччині, вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. але ви якісь стальні, типу, реально. Ви оце настоячі герої не носять плащі. Настоячі герої мають німецьку прописку чи німецький аутсвайс. тому що там жить. Ну, вас якась суперстальна психіка. А туди люди шизофреніком уїжджають просто. На німців гляньте. Там стільки на антидепресантах, це депресія. в Британії те саме, третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву, не Краків, не Врослав, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкатися і брати використовувати цей шанс. Бо чим дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, тим більше ймовірніше, що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з а, Польщі, з Варшави. у Мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете, такі в... Гараж, я гараж, а наче мені гавермен туди грошей заплатила, щоб я Варшаву рекламував. Ну тут, тут я буду радий бачити більше українців. У нас буде тут клан, і ми тут натворимо дуже багато ділок. Все, зустрінемось в наступних відео. Пока. Важливо зараз час можливостей саме для тебе. Якщо ти давно мрієш про стабільність, розвиток і хочеш нарешті рухатись уперед, долучайся сьогодні. Посилання у шапці профілю безкоштовно. Консультації від експертів Форбс. Для будь-якого віку і все онлайн. Тицай та поїхали у майбутнє разом. Сама